Всім привіт! Давайте подивимося такий цікавий розклад, хто про вас постійно думає, в кого ви з голови не виходите. Буде 4 позиції. Не треба тут нікого загадувати. Нехай відповідь карт буде для вас несподіванкою. І так, позиція номер 1, 2, 3 і 4. Так, щоб вам видненько було. Обрали. Давайте дивитися. Позиція номер 1. Ой. Ну, ви знаєте, це така людина, яка вас сприймала просто як свій життєвий вибір. Ця людина, вона хотіла з вами дійсно створити родину. Вона хотіла з вами бути разом в одному колі. Ще ця людина, до речі, якщо ви з кимось посварились, то ця людина дуже хоче примирення з вами. А проте вона, знаєте, вона якби вагається, чи діяти, чи страждати. Тобто є якась людина, ну, якщо мене дивляться чоловіки, то це про жінок, а якщо жінки, то це якийсь чоловік. І ця людина, у вас з нею були відносини, було спілкування, в неї є бажання з вами або примиритися, або почати відновити якісь відносини. Бачу, що ви зараз в блоці, можливо, хтось відсторонився, да? Або навіть може бути блок як чорний список там в соцмережах, таке теж можливо. І ця людина, вона на виборі, чи зробити, чи проявитися до вас, чи сидіти і страждати. Да? Тобто тут людина вас сприйняла, як знаєте, як від вас діє як образу вона сприйняла, вона думає, що ви її образили, і нібито і примиритися хоче, а з іншої точки зору вона якось так би і постраждати. Можна посидіти, постраждати. Да, тут дуже багато страждання, і ось випала сама карта, що це чоловік з вашого минулого. Тому, якщо ви знаєте таких, і у вас був досвід з такою людиною, то це саме він. І він от так про вас і думає. Так що подумайте самі, можливо, ви проявитеся першою. По позиції номер 2. Знаєте, ну тут наламали, звісно, дров, тут було всяке, я бачу у вас, було розставання. Деякий час ви могли зустрічатися і навіть щось могло у вас стабільне таке складатися. Да? Могли бути стабільні відносини. Можливо, це ще не шлюб, да, не сім'я, але вже щось таке могло бути. До речі, у когось може це програтися як партнер по бізнесу, колишній партнер по бізнесу. Ось. Тут теж було дуже багато суперечок і сварок, і, можливо, розрив був, розходження було з поводу когось третього. Да? Тобто або у чоловіка з'явилася якась коханка на стороні, або у жінки коханець, і саме цей любовний трикутник він міг призвести до розриву. Тому, дівчатка, хлопчики, в кого була така ситуація, ви обрали позицію номер 2, тоді ви знаєте, <laughs> про кого я вам тільки що розповіла. І так, позиція номер 3. Дивимося. Ну, тут людина страждає, людина відчуває себе обманутою, у людини були наміри з вами навіть одружитися, да? Тобто мати серйозні відносини. Можливо, людина думала, що ви їй обіцяли такі відносини, а потім вийшов розрив, і в нього сформувалася образа на вас. Тому таке враження, ніби у цієї людини, знаєте, були стосовно вас якісь ілюзії, якісь фантазії, і вони не здійснилися. І зараз він знаходиться, ця людина, в такій, ну, глибокій душевній кризі. Це не досить зріла людина. Да? Ну, як, в якому сенсі? Він любить, щоб на нього звертали увагу. Він любить бути кращим за інших, виглядати в очах оточуючих, ну, дуже на таких високих позиціях. Можливо, він гарно одягається, можливо, він дозволяє собі купувати якісь там брендові речі, показуючи свій статус. Можливо, він дуже любить і дівчат таких, да, які дуже такі красиві, дуже статусні і вміють себе показати. І ця людина, він, знаєте, в потенціалі він може бути хорошим чоловіком, да, він може бути, ну, таким серйозним, але йому треба ще дорости. Він поки що, можливо, він молодший за вас, можливо, він, ну, просто незрілий, да, але йому треба ще дозріти, доготуватися. Людина, в принципі, непогана, і ну, це пояснює, що в нього такий ще інфантилізм, чому він від вас очікував більше, ніж отримав. Да? Тому що в нього були якісь свої бачення ваших відносин, але не так склалося, як гадалося. Ось у нас третя позиція така вийшла. І залишилась четверта, остання позиція. Давайте подивимося.
Ця людина може знаходитися зараз від вас дуже далеко. Він може бути обмежений певними обставинами, якась ізоляція або неможливість вільно пересуватися. Людина може знаходитися, ну, зараз в наших обставинах, так, в яких перебуває Україна, ну, ми розуміємо, де можуть, наприклад, знаходитися наші чоловіки. Тобто тут є відстань з бажанням, з планами приїхати до вас, приїхати і проявитися, але поки в нього, ну, у цієї людини немає таких можливостей. Ну, наприклад, якщо мене дивляться чоловіки, то, ну, для них може жінка знаходитись десь за кордоном, на інших територіях, да, і вона не може приїхати поки. Тобто тут якби воно діє в обидві сторони, але щоб ви знали, ця людина, яка про вас постійно думає, ви не виходите в неї з голови, то вона знаходиться на відстані від вас, вона не може поки що до вас приїхати фізично або якось проявитися, але вона цього дуже хоче. Ось така позиція номер 4 в нас вийшла. Сподіваюсь, розклад вас порадував. А якщо ви не отримали відповідь на своє питання з загального розкладу, то я вас запрошую на індивідуальну консультацію, тому що лише там ви дізнаєтесь дійсно свої відповіді на свої ж питання. Записатися на консультацію можна в Дірект, в Інстаграм. Посилання є тут на YouTube в шапці профілю. Чекаю вас у себе на консультації і до нових зустрічей!